Район Роща, вулиця Гетьмана, тихе спокійне місце, будинок двохповерховий, огорожений, земельна ділянка. 8,5 сотих, ви казали, так?
5. Привет.
Земельна ділянка 5,5 сотих, газифікована, автоматичні ворота, гараж, подвір'я вимощене керамічною плиткою, камінь, є басейн,
Так. Альтанка з мангалом.
альтанка з мангалом, все оброблено камінням,
Стіл на 20 персон.
стіл на 20 персон, колодязь, я так розумію, да? Колодязь, будинок оштукатурений,
Угу. Подивися. Пустую тут, щоб не западати швидко.
земельна ділянка як? По цей бетон так іде.
Да.
Земельна ділянка по бетон, правильної прямокутної форми, є вольєр,
Для собаки так.
каналізація для стічної води.
Тут і ось так. Ще один там.
І ще одна каналізація.
Кран виведений.
Виведено кран з водою. Вхідні двері металічні, коридорчик, стіни,
Ще що?
шафа купе, підлога керамічна плитка.
Та євро взагалі рахується.
Стіни євро, стеля пофарбована, система охорони, прихожа, є камін, стеля гіпсокартон пофарбована, підлога керамічна плитка. З підігрівом чи без?
Так. Підлога з підігрівом. Без.
Без підігріву.
Тут дуже тепло.
Столова.
Сендвіч панелі тут літом морозильна камера, а зимою фактично опалення стоїть на мінімум на всю зиму. Тобто тут само по собі тепло.
Стеля гіпсокартон.
Так.
Пофарбована.
Угу.
Стіни також пофарбовані, підлога керамічна плитка.
Стіни пофарбовані, краска, яка миється, тут без питань.
Приміщення кухні. Вмонтована кухня. Стіни пофарбовані, стеля гіпсокартон також пофарбована. Фарба, яка може митися, підлога керамічна плитка.
Так. Так.
Да. Це тут ще як правильно це називається кімната.
А це балкон, виходить.
Це з механізмом веранди, за те, що продукти, тут буде холодно, відкритий три шкаф, покажи, він теж вмонтований, там продукти, середню полку відкритий.
Веранда. Стеля, стіни пофарбовані, підлога керамічна плитка. Вигляд з вікна на вулицю Гетьмана.
Ну, там просто було видно і дуже забрало, дерев'яно.
Наверх ідемо, це напевно, що початку. Ну, да.
Сходова клітка, дерево, дуб.
Так.
Да?
А тут ще туалет на першому поверсі. А, просто.
Санвузол.
Да.
Стіни, підлога керамічна плитка, стеля пофарбована, гіпсокартон, є витяжка, решітка для сушіння одягу.
Що вот можна собі.
Вихід на другий поверх, коридор, підлога ламінат, стіни, стеля пофарбовані, вихід на балкон, балкон, вихід в сторону Гетьмана, сусідні будинки,
Тут одна кімната, перша спальня.
перша спальня, підлога ламінат, стіни, стеля пофарбовані.
Угу.
Коридор.
Друга кімната.
Друга кімната. Спальня.
Угу.
Стіни, стеля пофарбовані, вихід є на балкон, підлога ламінат.
Ладно.
Так, тут дитяче.
Дитяча кімната, підлога ламінат, вся столярка дерево.
Ванна.
Ванна кімната, підлога керамічна плитка, стіни керамічна плитка, стеля пофарбована, душова кабіна, ванна,
Угу.
Мансарда. Ванна.
вихід на мансарду, коридор,
Усе дерево.
підлога дерево, стіни, стеля, повністю все дерево. Підсобні приміщення.
3 підсобки.
Є три підсобних приміщення.
Це дві маленькі. Одна достатньо велика.
Зі світлом, оброблено повністю деревом.
Третє підсобне приміщення. Оброблене деревом, є світло. Підвал. Підлога керамічна плитка. Стеля, стіни фарбовані. Приміщення. Стіни керамічні. Підлога керамічна плитка, стіни, стеля пофарбована. Там вихід, да, на вулицю.
Да, в беседку. Три.
Вихід на вулицю і до бесідки. Приміщення котельні і прачечної.
Гараж. Гараж на один автомобіль, так?
На два. Да.
На два. Гараж на два автомобілі.
Відкрити, мабуть, двері може й
Не потрібно.